Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять четверте червня і пропоную поговорити про ситуацію, яка склалася довкола підозри Чернишову, бо це дуже дивно виглядає. З іншого боку, коли ми розберемося в цьому питанні, то, сподіваюсь, всім стане все зрозуміло. Але перед цим, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, репостити, залишати коментарі, ставати спонсорами. Все це дуже важливо для просування тих матеріалів, які ми готуємо, і не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Отже, що ми маємо? Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура таки вручили підозру віце-прем'єр-міністру, міністру національної єдності Олексію Чернишову у зловживанні службовим становищем, отриманням неправомірної вигоди. Там різні суми фігурують, чотирнадцять з половиною мільйонів, в тому числі називали. Справа достатньо потужна, потужна в тому плані, що там дуже багато людей задіяно. Всі вони так чи інакше з оточення Чернишова, працювали разом з ним, і колишній міністр, колишній, точніше, державний секретар міністерства, де, власне, Чернишов працював, і інші люди, які так чи інакше з ним афільовані. Сам Чернишов в Україну повернувся. Ми в минулих відео це згадували, і пішов до Національного антикорупційного бюро, написав такий пост, що він дуже чемно поспілкувався з детективами, ознайомиться тепер з матеріалами, все було дуже красиво, дуже чемно, дуже, так би мовити, професійно, і він далі буде розбиратися у справі і при цьому, я так розумію, виконувати обов'язки міністра. Так, зі сторони воно виглядає все як мімімі, мімімі і утіпусі, по-іншому це дуже складно якось прокоментувати. Але є один дуже важливий нюанс. Пан Чернишов продовжує працювати. Це раз. І другий момент, який доповнює цей нюанс, представники влади і значна частина засобів масової інформації, особливо ті, які входять, власне, в національний марафон, вони практично цю справу жодним чином не коментували. І це дуже дивна історія, тому що це перший випадок, мабуть, в історії України, коли мова йде про цілого віце-прем'єр-міністра, про міністра національної єдності, про людину, яка і до цього працювала на дуже високих посадах. Ну і крім того, відноситься до найближчого оточення президента України. Але ми бачимо такий прояв, я не знаю, самоцензури, відсутність будь-яких коментарів, відсутність бажання розібратися в справі, задати, наприклад, якісь питання як представникам НАБУ і САП. До речі, очільники цих відомств вкрай, ну, знаєте, так неохоче дають інтерв'ю, але мені здається, по справі цілого віце-прем'єр-міністра якісь коментарі надати треба, тому що це справа, яка має суспільну вагу, вона є суспільно важливою, і, власне, по таким справам Обов'язково слід інформувати суспільство, навіть не стільки засоби масової інформації, в даному випадку засоби масової інформації – це посередники. Інформувати суспільство, що і як відбувається, і чим це, власне, може закінчитися. Але ми бачимо е, тишу, таку інформаційну тишу, яка нормально би сприймалася, якби ми говорили про якісь, власне, військові, воєнні там події, але не дуже нормально сприймається, коли ми говоримо про цілого віце-прем'єр-міністра. Чим, з чим пов'язана ця самоцензура? Ну, здогадатися, мабуть, нескладно. Судячи з усього, певні натяки, можливо, не натяки, а прямі якісь вказівки були з Банкової, щоб цієї теми не торкалися і дали їй можливість тихо, спокійно закінчитися. Тут мені згадується історія одного народного депутата від «Слуг народу», який сказав знамениту фразу, ну, вона була російською, але ми не будемо вживати мову агресора. Щоб перекласти українською, він сказав, а я тихесенько в ліс піду, а отут залишу сумку, там достатньо велика сума, ну і хай поліцейські від цієї людини відстануть. Тут слід зазначити, що людина все ж таки не дуже добре закінчила. Був суд, він склав депутатський мандат, отримав там навіть якесь покарання, але залишився, власне, на волі. Але бачимо, що історія з «тихесенько в ліс піду», вона зараз намагається бути, ну, намагається, щоб вона була реалізована по відношенню, власне, до віце-прем'єр-міністра. Оскільки е, відсутність таких коментарів, відсутність реакції президента, хоча багато ЗМІ пишуть, що президент роздратований, президент злий, оскільки це б'є по його там рейтингу, але ми не бачимо ніякої публічної реакції, свідчить про те, що справу або тих, тишком-нишком хочуть зам'яти, тобто зробити таким чином, що про неї просто забудуть в найближчий час, а потім, наприклад, Чернишов піде собі там з посади віце-прем'єра і про нього вже ніхто не буде згадувати. Ну, або е, зміниться дійсно е, підслідність цієї справи і, наприклад, нею почне займатися або Офіс Генерального прокурора, або Д Б Р, тобто Державне бюро розслідувань. А оскільки вони більш сенситивні до тих побажань, які лунають з боку Офіса президента, ну, значить, справу можна буде спокійно вирішити без якихось супернегативних наслідків, власне, для глави держави. Але, знаєте, усі ці історії, ми не будемо навіть заглиблюватися в деталі, що кому там інкримінують, власне, викладені навіть матеріали судового засідання, де регулярно згадується в тому числі і нинішній міністр національної єдності, міністр єдності, да, цей, ну, в якості фігуранта цієї справи. Все це можна почитати в інтернеті, але в цій історії цікаве інше. Справа Чернишова – це далеко не перша справа, яка стосується нинішніх представників влади. Ми мали схожі справи з очільником Фонду державного майна, з очільником антимонопольного комітету, з очільником Національного банку України. В нас, в принципі, відкрита справа проти віце-прем'єр-міністра, міністра з питань європейської євроатлантичної інтеграції є на сьогоднішній день, і міністерка ходить на, кажуть, ці судові засідання, власне, спілкується там з я так розумію, правоохоронцями, представниками Феміди і намагається, ну, якось цю справу довести до логічного завершення. Якщо ми ще згадаємо про справи, які відкриті були е, проти народних депутатів від «Слуги народу», то ім'я їм Легіон. Е, Тільки станом на е, початок двадцять другого року в НАЗК, в НАЗК було сто чотири справи проти народних депутатів від «Слуги народу». Тобто вони були пов'язані, як правило, з якимось недоброчесним там декларуванням або якимись питаннями щодо декларацій цих е, народних депутатів. І е, всіх цих людей об'єднує те, що вони є представниками, власне, нинішньої влади. Вони з'явилися у цій владі після дві тисячі дев'ятнадцятого року. І є ще одна річ, яка всіх цих людей об'єднує. Ніхто з них практично не притягнутий до реальної, до реальної якоїсь кримінальної відповідальності. Дехто дуже швидко, як колишній очільник Нацбанку, опинився за кордоном і достатньо непогано себе там почуває, не має ніяких проблем, перебуває на волі. Дехто продовжує свою діяльність як нинішній очільник антимонопольного комітету. І от і продовжує свою діяльність як, власне, міністр єдності, міністр національної цієї єдності. І це найцікавіший момент. Тому що якщо ми все ж таки орієнтуємося на Європу і хочемо жити як в Європі, то ми повинні сповідувати і ті цінності, які характерні для європейського е, політичного управлінського класу. А такою безумовною цінністю є е, одна дуже проста річ. Якщо вас у чомусь звинувачують, ви, власне, на період цього розслідування повинні скласти з себе повноваження. Ви не можете залишатися на посаді, оскільки постійно будуть виникати сумніви щодо вашої доброчесності і вашої незаангажованості, що ви, наприклад, не будете намагатися вплинути на слідство з метою, ну, там, недоведення справи до логічного завершення. Ми можемо безліч європейських країн згадати, де були подібні історії. Найбільш показовою є історія, наприклад, з Португалією, коли відкрили справу проти одного міністра. Під час оголошення, скажімо так, матеріалів цієї справи слідчі сплутали, ну, схожі просто прізвище прем'єра і, власне, цього міністра, і звинуватили якби прем'єр-міністра. Потім визнач... вибачилися, сказали, що була помилка, просто Кошта, дуже поширено в Португалії прізвище. Але, що цікаво, прем'єр-міністр та подав відставку. Він сказав, що якщо справа щодо корупції відкрита, відкрита проти міністра його уряду, то він не може перебувати на посаді, він складає з себе повноваження, ну і вважає, що Феміда повинна з цим сама далі розбиратися. А він е, своїм, ну, фактом такої політичної присутності на це впливати не буде. Станом на сьогодні ми не те, що не чуємо і не бачимо ніяких заяв від прем'єр-міністра, ми не бачимо ніяких заяв від президента, хоча, мені здається, якби він просто сказав, що, ну, деякі міністри повинні поводити себе трохи по-іншому, там би натяк зрозуміли. Ну і ми не бачимо ніяких дій зі сторони Чернишова. Тобто він продовжує виконувати свої обов'язки. Якщо відкрити його соціальні мережі, він пише там про якісь нові ініціативи і багато інших речей. І Навіть його допис про те, що він з'явився на допит в НАБУ, він вже похований під наступними дописами, які, ну, більш свіжі і які просто опускають цей допис нижче в стрічці. Ну, мабуть, з е, таким розрахунком, щоб громадяни не могли всю інформацію прочитати і скласти якесь там певне, е, ну, певну якусь там думку про те, що відбувається. І отут цікавий момент, як далі буде розвиватися ситуація. Є ймовірність, що якщо відбудеться ротація в Кабміні, то Чернишова просто під цю ротацію підведуть, його знімуть, призначать когось іншого, а він вже буде в статусі колишнього віце-прем'єра розгрібатися зі своїми кримінальними справами. Але проблема та в тому, що це треба робити не потім, треба робити відразу. Як тільки з'явилася інформація про можливу справу, відповідальний політик повинен був би сам написати заяву або принаймні на цей період, я не знаю, там піти в відступ, відпустку якусь неоплачувану, да, або там бути відсторонений від виконання обов'язків на певний період часу. Це б тоді виглядало нормально, тому що для проведення певної перевірки, для розуміння того, чим може закінчитися історія, іноді достатньо кількох тижнів. І я не думаю, що міністерство сильно би помітило відсутність конкретно міністра. Є заступники, є перший заступник, такі ж політичні фігури, вони можуть виконувати покладені на них завдання. Чернишов нічого цього не зробив, що наводить нас на думку, що, можливо, його й будуть намагатися зберегти якось в структурі влади, перевести на якусь іншу посаду, але через зміну цієї підслідності. Тобто, все ж таки з'являться якісь нові люди, які скажуть, що вони тепер будуть цією справою зайнятися. Але знаєте, як би ця історія і чим би вона не закінчилася, мені здається, черговий якийсь удар по іміджу, власне, глави держави, президента нанесений. Ми парламентсько-президентська республіка по Конституції, але всі давним-давно прекрасно розуміють, що як мінімум з двадцять другого року ми є фактично суперпрезидентською республікою. І в даному випадку історія з Чернишовим – це в тому числі відповідальність глави держави. Якщо він цю відповідальність на себе не хоче брати, ну тоді все очевидно, намагаються це спустити на гальмах. Ну і наслідки, політичні наслідки для нього обов'язково будуть. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!